Минуло одинадцять малих сонць відтоді, як наша трійка почала блукати в пущі. Мандри наші охоче поділив вірний Тауга. Разом блукали ми в лісах, спільно переживали дні радості й горя, разом голодували, разом бенкетували. У лісі ще більше зміцніла наша дружба, і не було такої сили, яка б похитнула її. Собака нам дуже допомагав вистежувати звірів. Він вів нас майже непомітними слідами, і стріли з наших луків завжди влучали в ціль. Тауга попереджав нас про наближення грізних хижаків, з якими б нам не справитись, і ми самі з мисливців могли б стати здобиччю для них. Як придалися нам тепер знання, здобуті в школі молодих вовків, як знадобилися знання законів лісу. Кожен день минав у полюванні. Адже ми, хоча й знали звички лісових тварин, та мали занадто малий досвід, щоб уполювати якусь дичину, гідну справжнього мисливця. Жертвами наших стріл ставали переважно молоді й маленькі мешканці лісу, такі ж недосвідчені, як і ми. Тауга годував себе сам, а траплялося і нас підгодовував, приносячи впольованих кроликів.
Та найгірше доводилося вночі, коли всі хижаки виходили на лови. Тоді ми з совою по черзі підтримували вогнище, якщо вовки підходили надто близько, шукали порятунку на деревах. Рисі ми тоді не боялися, бо знали, що вона уникає тих місць, де полюють вовки. Але ще страшніше, ніж ночі, повні голосів звірів, що вийшли на полювання, були кошмарні ночі, коли виходили лісові духи, злісні Мей-Мей-Гуеніс. Вони перетворювали пущу в наших снах на страшну галявину, де танцювали скелети у супроводі перестуку кісток. Від страху волосся ставало дибки на голові. Ми тоді воліли побачити ціле стадо ведмедів, яке йшло по наших слідах. Коли ж нарешті світанок проганяв пітьму з лісу, ми тікали подалі від місця нічлігу, і жодна сила не примусила б нас повернутися на цю стоянку. Ми намагалися триматись ближче до води. На берегах озер та річок легше вполювати яку-небудь водяну птицю. Біля води нас не переслідували нічні кошмари, зате допікало інше лихо – комарі. Вони так безжально кусали, що в нас іноді був вигляд, ніби ми викупалися у власній крові. Врешті, не в змозі більше терпіти комарині укуси, ми йшли вглиб пущі шукати рослину квестуатикв. Її листям ми натирали тіло, і цей запах відганяв кровопивць. Якось, сидячи біля вогню, ми почули звук пострілу. «Білі!» – закричав я. Сова схопився за лук. Постріли долинали з протилежного боку річки. Тут нам поки що нічого не загрожувало. Та чи надовго? Вогнище, його полум'я могли помітити з другого берега. Було негайно загашене. Знищивши сліди нашої присутності, ми пішли вгору по річці. Там був відомий тільки нам брід. На переправі ми познімали тятиви з луків, щоб вони не намокли. Річка тут розливалася широко, тому течія майже непомітна. Поступово вода дійшла нам до грудей, іноді доводилося пливти. Густі зарості на обох берегах спускалися до самої води. З одного боку це нам вигідно, в заростях легко сховатися. А з другого, якщо там затаївся ворог, він перестріляє нас у річці беззбройних, мов качок. А ми навіть не побачимо його.
Однак ми переправилися щасливо і ніким не помічені, йдучи на постріли, одразу заглибилися в гущавину, як ведмідь у бурелом. По дорозі натягнули тятиви на луки, поправили сагайдаки з опереними стрілами, щоб у разі небезпеки зручніше було їх дістати. Перед нами були білі, і тому ми просувалися обережніше, ніж звичайно. Мабуть, ми б не так остерігалися, вистежуючи ведмедя. Радість розпирала мені груди. Нарешті, бо ми самі вистежуємо білих. Може, знищимо їх у відкритому бою. І тоді ми, зневажені юнаки, заспіваємо в нашому селищі переможну пісню. Однолітки заздритимуть нам, а воїни дивуватимуться, і ми знову повтикаємо в волосся пера, але вже не совині, а орлині. Мрії не заважали нам просуватися обережно, пильно озиратися на всі боки. Мені згадалися слова нашого покійного учителя, дорогого мені Овасиса. Пущі не вчаться на власних помилках, бо часом уже не можна їх більше повторити. Нарешті закінчилися кам'яні розсипи та густий березняк. Потяглася рівніша місцевість, поросла мішаним лісом. Тільки де-не-де бованіли самотні скелі, вкриті мохом, схожим на бороду старого бізона. Земля тут була м'яка, росла густа трава. Тепер доводилося стежити й за тим, щоб не залишати слідів. Ми піднімали кожну притоптану травинку, змітали відбитки мокасинів на піску. На це затрачалося багато часу, зате ніхто не зміг би виявити наш слід. Підійшовши до невеликої галявини, ми обережно виглянули за дерев. Але на галявині нікого не було. По своїх власних слідах ми відійшли назад у глиб лісу. Слухай, сово, давай обійдемо галявину, ти справа, а я зліва, і зустрінемося на протилежному боці, запропонував я. Май-у, добре, коротко відповів сова, одразу ж припав до землі і, звиваючись, мов змія, зник у заростях. Я поповз по своєму боці, намагаючись пересуватися якомога швидше й тихіше.
На домовлене місце першим прийшов я. Сови ще не було. Я трохи почекав, а потім двічі крикнув сполоханим пугачем. З південного боку галявини долетів такий самий крик, і перш ніж я встиг по черзі загнути пальці на руках, крик пролунав знову. Це був наш умовний знак. Нахилившись, я побіг у той бік. Сову я знайшов між деревами край галявини. Він сидів навпочіпки і пильно розглядав щось на землі. Я сів поряд з ним і помітив чіткі відбитки взуття, що його носять білі. «Тут пройшло двоє блідолицих», – прошепотів я. «Двоє білих і один індіанець», – заперечив сова, показуючи на півстерті відбитки мокасинів. «Індіанець вів їх», – продовжував сова. «Вони, мабуть, ночували на цій галявині і пішли отуди». Він показав на південь. Вони зараз на відстані, може, двох польотів стріли звідси. Дивись, притоптана трава ще навіть не встигла піднятися. Нам треба негайно йти за ними. Який жаль, що ми трохи припізнилися і не застали зайд у їхньому таборі на галявині. Це, певно, був би їхній останній відпочинок у нашому лісі. Шкода, з нами немає Тауги, шепотів сова. Він би здалеку почув їх. Тауга, напевне, полює десь у пущі. Але це навіть краще, що його немає з нами. Адже коли ми переможемо білих, то перемога буде тільки наша. Сліди говорили про те, що в білих не дуже великий вантаж. Вони йшли рівним кроком і проходили між деревами, які стояли близько одне од одного. Це нас дещо збентежило. Адже відомо, білі не люблять заглиблюватись в пущу без добрячих запасів. Можливо, десь є інший, великий табір. Та перш ніж ми змогли відповісти на своє питання, все вияснилося. Ліс дедалі рідшав, а трава густішала, здалеку долинав шум води. І справді, незабаром ми опинилися перед широкою річкою з пологими берегами та спокійною течією. Сліди білих вели до невеликої затоки.
Ми обережно підійшли до неї, проте якими були наш подив і смуток, коли ми нікого там не побачили. На піску залишився слід великого каное, яке, видно, щойно відчалило від берега. Вода в цьому місці була ще каламутною. Ми побігли до найближчого прибережного пагорба. Вдалині плив човен з трьома людьми. Я безпорадно подивився на сову і сказав крізь зуби: "Вони випередили нас, брате. А разом з ними пропали й наші мрії про орлині пера", додав сова. Ми не знали тоді, що ці сліди зустрінуться нам ще не раз і відіграють важливу роль у долі стрибаючої сови. Зараз ми дивилися на човен, як голодний і немічний вовк дивиться на оленя карібу, що втікає від нього.
Біжу до селища, попередити наших людей про те, що тут з'явилися білі.
Закричав сова. Не варто, брате, заперечив я. Воїни подумають, що нас пригнав страх перед білими, і ще більше зневажатимуть нас.
Але ж ми повинні обов'язково.
Дня ми прийшли до крутого берега навпроти нашого селища. Нас розділяла гомінлива вода. З високої скелі, біля підніжжя якої велася річка, ми бачили галявину, де стояли яскраві намети нашого племені. Палаючі багаття і жінки, що поралися біля них, розвішані на гілках дерев шматки м'яса, все говорило про вдале полювання. Коли ми побачили знайомі намети, серця наші забилися сильніше, щось тягло нас туди, до рідних тіпі. Але над нами висіла, мов хижий яструб, пляма ганьби. І доки ми її не змиємо якимось геройством, що його рада старших визнає за подвиг гідний чоловіка, наші ноги не ступлять на землю в рідному селищі. Однак у нас ще буде досить часу подумати про це в лісі. Зараз же нам належало якомога скоріше сповістити батька про блідолицих. Навколо росло багато молодих берізок та карликових сосон. Наче кольорові латки, вони вкривали схили скелі. Ми набрали березової кори та гілля, зв'язали соснове галуздя в кілька великих оберемків. Для вогнища все готове. З допомогою кременя, твердого дерева й трута сова викресав вогонь. Березова кора загорілася враз, і за хвилину спалахнуло велике вогнище. Із селища, однак, його видно не було. Тепер ми хапали оберемки сирих соснових гілок і кидали в полум'я. Вгору почав підніматися густий синій дим. Ми забрали з вогнища наші оберемки, і дим перестав іти. Потім знову кинули соснові гілки у вогонь, і дим знову потягся в небо. Ми повторювали це кілька разів, поки нарешті в селищі почувся розмірений звук бубна. Наші сигнали помітили. Тепер я й сова по черзі кидали наші в'язки у вогонь і знову виймали їх з вогню у різні проміжки часу. Таким чином виникали слова, речення.
Ми, Сат-Ок і стрибаюча сова, виявили в пущі білих людей. Сліди ведуть до річки на півдні, яка на відстані одного кінного переходу від селища. Блідолиці мають одне велике каное. Остерігайтесь, остерігайтесь, остерігайтесь. Білі в пущі, білі в пущі, білі в пущі. Бубон із селища відповів: Розуміємо, розуміємо, розуміємо. Втомлені, закіптюжені, але щасливі, ми подивилися один на одного. В очах сови бігали іскорки радості. Я усміхнувся йому, у відповідь блиснули його білі зуби. Цього дня захід сонця був для нас щасливим, адже ми попередили наших воїнів, не зустрічаючись із ними. Я й сова радісно дивилися, як із селища в різних напрямах виходять воїни групами по три, чотири, п'ять, шість чоловік, оголені до пояса і натерті ведмежим жиром. Їхні постаті блищали в промінні надвечірнього сонця, мов би вирізьблені з вологого каменю. Добре спалося нам цієї ночі на холодній сірій скелі.